Лабрадорит при вході – це ніби духовна сигналізація. Це охоронець енергетичних хвиль твого дому. Коли ти ставиш лабрадорит біля дверей, він блокує негатив, не пускає в дім енергію злості, заздрості, маніпуляції. Також він фільтрує людей, які приходять до тебе. Якщо хтось прийшов з дивною в лапках енергією, лабрадорит ніби ставить дзеркало і каже: погане залиш за дверима. Людина або заспокоюється, або не хоче заходити взагалі. Очищуючи твою енергію, так само він і впливає на енергію дому, підсилюючи атмосферу дому, створює ауру спокою, інтуїції, магічності, дім стає місцем сили. Якщо часто приходять гості або ти працюєш з людьми вдома, лабрадорит допоможе не ловити чужі стани. Як же краще його ставити? Поставити його варто біля входу, на рівні очей або трошки нижче. Добре, якщо поруч буде дзеркало. Також можна додати інші камні-захисники, наприклад, це турмалін або обсидіант. Ти можеш проговорити намір. Охороняй мій дім, очищуй його, відсію негативну енергію. Тут панує любов, світло і мир. Для таких цілей підходять необроблені мінерали, не поліровані. Головне, вибери свого охоронця по відчуттям. Візьми його в руки, якщо тобі тепло, ти відчуваєш легкість, то це саме твій мінерал. Якщо важкість і йде холод, обери інший. Не забувай періодично очищувати мінерал під проточною водою або засипати ненадовго його сіллю.